Мої вам вітання. Займаємося ноутілом, як то кажуть. <laughs> Розвитком сільського господарства у Вінницькій області. Трошки зелено, мала бути оранка, але так як тут трошки часу не вистачає, нема можливості, то вирішили бігом тако дисканути і посіяти одразу. Посіємо, як завжди, лівічкою, тут розкидачем міндобрив. Значить, після одного сліду воно виглядає ось таким красивим чи некрасивим, не знаю. Поживних решток тут безліч. Сосонки тут безліч. Бачите, ґрунт кислий. Мала бути ще обробка, значить, гербіциди, фунгіциди, все, що можна покропити від бур'яну, але опять же часу не вистачило, бо у нас в пріоритеті там другі речі. То маємо ось таку картину. Є місця, що город трошечки був з пирієм, то тут, звичайно, картина така не дуже веселіша. Бачите, є пирій. Пирій мав бути покроплений, але трошечки не вийшло знову в нас, як завжди. Бо ми вирощуємо капусту і перець, це так собі, аби площа не стояла даремною, пустою, то буває підсіваємо якісь речі. Новий тракторист у нас на базі. Перший робочий день, а вже взяв аванс. Я б теж так зробив би. Тут хлопці змолотили сою. Сою змолотили, але хто бажає, можна прийти назбирати. Дивіться, яка сойка. На слимаки похожа. Коротше, сої втрати безліч. Да? Не безліч, але на квадратному 20-сантиметровому кусочку я вже трошки знайшов.
Ось тут є місця, де земелька більш-менш розроблена була. То дивіться, яке воно. І це зараз тільки воно в перший слід йде. В два сліди буде то, що треба, а третій буде закатковуватися з таким положенням дисків, то ще розіб'ється, площа має бути то, що треба. Ділянку розбили ми на два куски. Перевівання ячменю відбувається ось таким старим народним способом. Той хлам летить в мішок надутий. Хоч я вам скажу, це ми вже його раз перевівали, але на дуже швидких оборотах, то я вирішив його ще разок. А загалом основна маса ячменю то досить таки чиста в цей раз. Ось така собі причепінька. Прикольно надуло. І як той казав, ну що, малята. Коротше, площа вийшла після двох слідів ось така. Розкидали розкидачом. Зняти змоги не було як, але норма висіву приблизно ось така. Виставив я диски вже під прямий кут. Під прямий кут виставив і зараз в один слід по всьому цьому буде знову.
А ось ця ділянка станом на 19 листопада. Ця, що ми тільки що сіяли, що ви бачили на відео. А може не бачили, може його вже нема в пам'яті. Значить, сіяний був ячмінь розкидачем міндобрив. Розкидачем міндобрив по дисковці. І задіскував я його опять дисками. Такий тут фон на ньому. Видно, який фон. Ось такий вже ячмінь. Рядочків немає, як ви розумієте, тому що це не сівалкою сіяно, але він росте. Це називається бомж-варіант, економ-пропозиція. Про це можна дуже багато говорити, чи це правильно, чи це неправильно. Але якщо брати до уваги ту ситуацію, що могло бути нічого і взагалі щось є, то це хороший варіант, я вам скажу. Ось трошечки у нас тоді сипнулося, з розкидача трошки сипнулося було. То кучка така добряча. І ось тут видно, то я трошки там щось ставав, переключав передачі чи що, не пам'ятаю. Є. Є, зійшло, все хорошо. Зараз будемо розробляти ще одну ділянку, пробувати. Може ще щось і посіємо. А ось там такий гарний камінець, видно його аж звідси. Ну і наші сусіди, які зібрали сою, також щось там має бути. Ну, цілком нормально. Також біля цієї ділянки великої, яку я тільки що показував, є ще ось така маленька ділянка, також сіяно розкидачом міндобрив. Тут земелька така більш-менш краще була розроблена, тому що тут город, який раніше оброблявся, а там є той участок, який тільки оце вже пару років його тільки розробляю, ще толком розробити не виходить. Тут також є нормальні сходи, зелене, класне, пирію тут не було. Ну, якщо вийде, стоїть питання зараз про розробку не в цьому році, але можливо на наступний рік розробка ще й цього бур'яна, то також тут щось з'єднається ця ділянка з тою і буде взагалі чудово.
Це диви. Колеса передні піднялися, а трактор зупинився на місці. Ось така вона реальність, бачите. Це цей участок, ця ділянка, яку я хотів орати тоді і не зорав. Ось тут, де глина, де горбок дуже сильний донизу, як ви бачите. Не вийшло тоді орати і не вийде зараз дискувати, тому що що? Тому що така тут земля просто. Бачите, як воно лупиться. Тобто зараз ось цю діляночку вже ми докінчимо. Туди донизу лізти не будемо, тому що нема чого туди лізти. Каток забилося так, що каток прийшлося підняти, зафіксувати, щоб він не товк. Ось. Бувають такі реальні, бачите. Реальні. Оця дисковка, дивіться, як воно. От кулак, да? Дивіться, кулак. Ось 23 сантиметра. 23 сантиметра це від цього пальця до цього. Або ось кулак вам, дивіться, яка глибина, як диски лізуть. Лізуть нормально, але так як я ото казав колись, що дискуватися воно не буде, воно буде такою ковбасою. Тобто це в один слід тут зараз. Воно йде, де трактор на цапа стає. Горбок, бачите, під горбок, зараз я покажу, що там робиться. Це перша повишена. Перша повишена, каток підняли, бо я кажу, так забилось, що ну, зняти я не встиг. Так забилося, що просто капець було.
Їде заробляє. Бачили? Де? Розвороти відбуваються з роздільними тормозами. Тому що дуже сильно залипає в цей. Що донизу перша повишена, що доверху перша повишена. Коротше, ось такі у нас на Вінниччині справи. Деякі ділянки залишаться, на жаль, не оброблені в цьому році, тому що погода нам не далася зробити. Не дала нам це зробити погода. А коли була погода, були інші справи теж важливі. Ті воно ось так. Ну куди тут сіяти, як розробляти, як воно не розробляється. А за другим слідом, виходить, якщо зараз в другий слід йти, ось ця вся тема, вона ж ще придоптується і ще робить такі ковбаси. Це просто капець, коротше, одним словом кажучи. Так що зараз ще цей кадр зніму. І все. І трактор вверх колесами розвертається. Каток дуже давить, бо 100-115 кг каток, то зараз плюс ще каток давить, то вони добряче лізуть. Треба було каток вдома зняти. Він легко відчіпляється, там два пальці виймаєш. Але в нас була надія все-таки, що воно сьогодні ще був приморозочок, може, думаю, пощастить. Але не пощастило. Диви. Колеса не торкаються землі. Розворот відбувається на роздільних тормозах. Під горбок перша аж кашляти хоче. Потужний звук, правда?
Диви, яка зразу глибина. Вище кісточок. Кісточки ось тут, а це аж вище. Беруть добряче, лізуть, але ж мокре. Диви. Стає на козла, але з тормозами роздільними хорошо розвертається. Каток все одно достав до землі. Ось такі у нас на Вінниччині справи. Як бачите, там, де посіяли, зійшло хорошо. Тоді, якби тут було посіяно, було б таке саме. Але, на жаль, так сталося, що ви бачите як. І я бачу як. Значить, яка мета зараз наша? Ось цей кусочок ми доб'ємо вже. І таким воно залишиться. Залишиться. Може, якщо дасть погода до Нового року, може ще можна буде спробувати його згорати. Це якщо будуть приморозки, воно перемерзне трошки, знаєте, цей. Якщо погода не дасть, то таке воно буде до весни. Та ділянка вся донизу буде так само просто вже стояти не дискована до весни. І тут ще одна ділянка є, яка цей, також не здискована, не зорана, також буде. Тут поруч сусіди посіяли раніше трошечки, встигли якраз перед дощами. То тут пшеничка чітка чи не чітка? Що ви скажете, сусідів моїх пшеничка ці чітка? Кущиться. Тут соя була. Була соя. Посходила. Дивіться, яка. Приморозок був, аж сою попримерзала. Ось. Ну, а ми, значить, будемо чекати кращих часів. Так що хай вам всім щастить. Побажаю, диви, буксує всіма чотирма. Моща, нема що казати.